Якщо ви звикли до відпочинку в Туреччині високої якості і вас цікавить гарна природа, і ви відпочивали в таких готелях, наприклад, як в Кемері Альвадонна, але зараз вас цікавить відпочинок з дитинкою і вас цікавлять піщані пляжі, я вам дуже рекомендую курорт Белек. Перевагами цього курорту є те, що у нього дуже гарні, красиві піщані пляжі, за якими дуже слідкують, постійно прибирають, дуже а, пологий захід в море, що дуже зручно для відпочинку з дітками. В курорті Белек є також готелі Альвадонна та багато-багато інших готелів високої якості, високого класу. Белек – це неймовірне місце, це просто неймовірна природа, дуже красиво, евкаліптові ліси, соснові ліси, ви просто будете вдихати це повітря і насолоджуватися. А в Белеку в готелях продумано все для діток. Тут є спеціальне харчування, є різні анімації, є атракціони, гірки і багато-багато іншого. Ще перевагами є те, що це дуже зручний трансфер. Ви навіть в автобусі не встигнете розташуватися, як ви вже доїдете до цього курорту. Всього тридцять кілометрів і ви вже на місці. Також в Белеку дуже багато різних спортивних розваг високого класу, такі як дайвінг, яхтинг, кінний спорт, гольф та багато іншого. Ще однією перевагою Белека є те, що це зовсім поруч неймовірний парк Land of Legends. Це справжній Діснейленд. І ваші дітки, і ви отримаєте справжнє задоволення від відвідування цього парку.